Всім привіт! Ви на каналі Дмитро гемплеї, і да, це нова гра. Чисто по рофлу, просто вирішив різноманіття зробити на каналі, а то четверта серія Рослини проти зомбі мені трошечки вже надоїдає, то вирішив якусь хоча б одну або дві гри записати, то поки що таке. Е, назву гри, напевно, залишу в описі, бо я просто не пам'ятаю, як, як вона називається зараз, щоб вам сказати, то так що поки починаємо. Ну це зі Слендеріною пов'язано, зразу кажу, це пов'язано що зі Слендеріною, там на скріншотах була якась Слендеріна. Так, а вона... Тут та є мова, але я не хочу. Со, а може є українська? Ні-ні-ні, російська не це. Тут є всі мови, крім української. Ну, це типу як The House of Slendrina. Щось відкривається, ні? Тільки тут вже ми з ліхтариком ходимо. Мама. Ні, тут трошки кімната, кстати. Ой, як я злякався. Це приближається цей звук? Бля, як мені страшно. Це радіо, це господі. Що за... Може, треба ліхтарика виключити? Фух, як мені страшно. Це, це походу саме страшне. Та якого фіга? Я ж виключив тебе. Угу, тут у нас кетчуп. А що мені шукати треба, кстати? Я в цій грі не шарю. Боже, боже, що вона там мурка робить? Ой, що це? Треба ключ. А де тут іменно ті двері, я не розумію. Ну, типу, видно, типу, що є ті от замок, типу, ну ця скважина. Ні, ну музики я злякався знатно. Ну, на скріншотах показував, типу, що Слендеріна, типу, як ходить. М. Закрито.
Що це таке? Пазл. Ну, я ж кажу, звук Слендеріна. Типу, мені пазівки треба збирати? Що? Так, це я тут був. А, ні, стоп. Ні, я тут не був, ні. Я запутався просто. Тут нічого не відкривається. Тут нічого взяти не можу. А, ні, пазівка. Можна взяти. Тобто вони просто валяються, типу. От, оце де я? Оце що у нас? Нічого не бачу. О, а тут завалено у нас. А! Вона ходить за мною, боже! Ліхтарик типа показує, що вона десь біля мене. Так, значить. Ну, але ж ключі треба, виходить. Я ніде ключів не бачу. Та йо-моє. Та. Та ви що, знущаєтесь? І куди йти? Тут карти навіть нема. Ну, де вона? Десь я наче щось пропустив. Стоп, а скільки там треба пазл? Пазлів? Угу. Ага. Мені треба ще три пазли. Десь вони наче так лежать, що я їх не бачу. Правда? Серйозно! Воно відкрилося. Вперше за шістнадцять років. Ну, наче тут теж щось було. Воно відкривається, да? Я думав, воно не відкривається. Тут наче воно десь на столі є. Де? Яке я сліпе просто проходив і не бачив. Чого воно якось підсвітилось?
Та я сліпа. Але я сліпошара. Де вже вона є? Вон вона. Я бачив, я бачив її. Я бачив її руку. Десь я тут, наче, пропустив щось. Ну, ні, тут я збирав, я тут збирав його ж. Ну тут не відкриваються ці тумбочки. Може, глобус щось. Ну тут, кстати, дверка, але вона не відкривається. Боже, це саме страшна гра. Ну на стіні. Тут я був, так? Ну, для чого він? Закрито. Тут, а, тут двері не було. Щось в мене з клавіатурою. А як я тут так проходив, що я його не бачив? Мені цікаво. Ну тут теж закрито. Тут а... Ну, то я, походу, закрив його. Дивіться, тут ось цієї плями не було, ні? Так, ну все, тут більш нема. Тут нема більше, алло. Ну, я вже все. А, ні, що то є. Тумбочка. Закрито. Хм, дивно якось. Може, їх можна пихати? Ну і тут нема. Ну, так я вже все. А, типа. Стоп, на неї треба дивитися чи не дивитися, я не поняв. Ну тут нема. Може, десь тут він. Вуаля, блін. А, це від тих дверей? Де були ці двері? Ні, чи це від, від того, що в підлозі? Тут він був. Да. Ну і де вони? А. Боже, які тут двері гігантські. Загрузочка. Так, ну да, це типа як підвал Слендеріна. Ой, що це таке? А, це текстура. Цікаво, тут теж треба ломік шукати. А світло врубити можу? Ясно, ми не працювали на електрика. Це, що тут шукати?
Стоп, якщо там, типу, у нас був Слендермен, Анджела і Слендеріна, то тут та хто буде тоді? Мені цікаво, кстати. А що шукать? Підзон є. А можна мені хоча б, я не знаю, карту б дали, тут тупік. Да, вона ззаду, да? Алло, я свічу на тебе. Ну тут єдине, де світло є, кстати. М, А як? Не можна пройти? Що це? Пиво. А там щось. Чи там теж просто нічого нема? Давайте тут, а? О, тут світло є в двох кімнатах. Так, що? А що шукать, блін? Що це там таке? Там чайник якийсь, я хочу чаю. Може, чайника взяти? А, то не чайник, то краска. Якийсь пенал. Чи що це? О, вентиль. Ні, не можна зробити нічого. Стоїть, блін. Чудо. Тепер взяти теж не можу. О. Напої. Або чи що це воно означає, я забув. Типу хрупка, чи як? Чи як правильно, я забув. О, Костя. Ключ. А, там були двері. Точно. Там були двері. Все, типу, мені ключ треба було знайти. Все, а ми ще туди не ходили. Так, ясно, вона щас появиться. В темноті я боюсь. Хай являється тут. Блін, це сама стрімна гра. Ну тут а. Ну да, тут дверей нема, все. Там тупік. Ну, значить, мені все-таки треба йти туди. Десь як двері підсвічуються, знаєте? Боже, як це стрьомно, стоп! Знаєте, в коридорі йдеш тако вночі, блін, до світла якогось там. О, попить водички, блін. Оце саме, що я щось відчуваю, блін. Так, а де ж ці двері були? Стоп. Оце. Тут, начебто. Да, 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 вони тут. Знов ти.
Що? А що мені? Що? Е, не знаю, чи буду монтувати. Ну теж, кстати, бачите, троє людей закреслених. Типу, в Слендеріні з Скул було закреслені тільки там всі, а... Всьо. Всьо? Короче, буду монтувати швидше за все відео, я не знаю. Ну блін, ну я на початку музики злякався, що це капець. Я подумав, щось за мною йде, а це тупе радіо було. Тупе радіо еф ем, я не знаю. Ну я, ну я жорстко перелякався. <laughs> Ну я дякую вам за перегляд, надіюсь, вам сподобалась ця гра. Е, кстати, блін, не знаю, чи вона російська, типу, мо- якщо тільки музика, е, мова, типу, це ще ладно, типу. Але головне, щоб розробники не були з Росії. От. Надіюсь, вам сподобалось це відео, мені воно прям сподобалось, я злякався. Е, надіюсь, ви підтримаєте мене лайком, підпискою і коментарем, повторюю. Ну а з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Геймплеї. Дякую за перегляд, всім пока-пока!